Всім привіт! Сьогодні вирішив трошки розібратися з тим, що нового з'явилося у macOS, macOS Sonoma. Ну і там в загальному ці віджети якісь та на екран, але вони, чесно кажучи, ну, більшість цього мало корисне. Оці заставки, які поки що також то працюють, то не працюють, відеозаставки. От, ну і поки що, що мені саме більше сподобалось, тобто поки що, принаймні в тому, що я роблю, це робота з камерою і робота з презентаціями, з якимись відеоконференціями і так далі. Зараз я цей запис роблю через Zoom. В мене ввімкнутий Zoom, ви бачите мій екран, бачите мою камеру. От, і ось тут, в верхньому куточку, з'явилася така іконка. Особливо, ну, коли ви включаєте камеру, вона така, коли ви включаєте демонстрацію екрану, вона ось така, коли камера, то там, здається, просто такий зелений значок з камерою. Натискаємо сюди, і тут бачимо якийсь CTP-хост, який там десь через Zoom працює, і є вкладочка Zoom. І ось тут є якби прев'ю того, що бачимо, того, що бачите ви, та, тобто шарінг екрану, тобто оце саме про шарінг ми говоримо. І тут є так званий, ну, якби слой, оверлей та презентатора, тобто, ну, тої людини, яка спілкується з вами, в даному випадку це я. Коли ви натискаєте на Small, то ось тут зліва бачимо, з'являється така ось невеличка, не знаю, як це, такий слой, та чергова якась така круг, <laughs> в якому знаходжуся я. Ось ви його можете десь кудись переміщати. Ну, на мою думку, це дуже крута штука, особливо для якихось відеоуроків, коли ви щось показуєте, хочете людям показати, що як влаштовано, але одночасно, ну, можете якби самі бути в ефірі. До речі, вона, здається, ніяк не зміняє свій розмір. Та? Тобто вона от яка є, така є, принаймні поки що. Нічого тут не функціонує, праві кнопки, нічого такого немає. І є large, тобто великий. Це коли спікер на передньому плані, потім іде на другому плані його екран, та, тобто те, що він розшарює, і на самому останньому плані це вже його кімната, де він там знаходиться. Ну і знову таки виключити. Ну, мені поки що оця от штука найбільше сподобалася. Це, ну, напевно, корисно для якихось презентацій, де є Просто текстова інформація, на яку не треба там щось показувати рукою, тому що постійно треба буде, скажімо, звіряти, та, тобто дивитися, ну, знову ж таки, руками не дуже це коректно показувати, ну, напевно, щось там можна. Ось, це перша річ, оці ось слої, так звані. Потім можемо переключитися на мікрофон. Так, і тут є стандартний режим і є Voice Isolation. Наскільки я розумію, просто зараз якраз летить у мене літак. Не знаю, чи буде чути. І коли ми включаємо цей Voice Isolation, ось, то літак має, ну, на мою думку, має бути його менше чути. Стандарт, Voice Isolation. Останнє – це налаштування камери. Тут є три пункти. Це портрет. Коли натискаємо, то бачимо, що, чекайте, де там розмивається задній план трохи. І, відповідно, тут можна налаштовувати степінь цього, ну, силу розмиття. Ось сюди, і тут можна збільшити, зменшити її. Так само і з студійним світлом. Коли так, ну давайте трошки я розтягну, щоб вам видно було, тому що головне ж це якраз я зараз показую відео. Так, більше не розтягується. Угу. Йолки зелені. Трохи воно, звісно, так собі. Значить, портрет, бачите, так? Так, це більше розмито, це менше розмито. Виключило. Студійне світло. Раз, змінилося освітлення. Ну, краще. Але якщо, не знаю, чи вам буде видно, зблизька, якщо подивитися, то йде пікселізація така досить сильна. Взагалі, ну, камери у макбуків вони такі собі, тому, ну, мало того, що роздільність камери мала, а ще коли включаються якісь спецефекти, ну, так собі. Тому треба, ну, я, до речі, хочу купити зараз собі більш-менш якусь камеру нормальну, тому що, ну, це жах, що тут стоїть. Ну, і останнє – це реакції. Реакції можна натискати прямо сюди, ось, та, натиснули на серце, натиснули на лайк, дизлайк, там якісь ці шарики, дощ і так далі. А можна показувати жестами. Тобто, що ми тут маємо? Серце, та? Тобто, показуєте серце. Працює. Палець догори, дизлайк, шарики, Дощ два пальця вниз. Потім іде, як воно називається тут у нас, конфеті, я не знаю, який там жест, і лазер також не знаю, не розібрався. І феєрверк – це два пальця вверх. Ну, ось така ось забавка, така іграшка. Ну, скажу, в принципі, щось з цього може бути корисно. Особливо, ну, для якихось там, для навчання, для онлайн-трансляцій, для чат-рулеток, для зідзвонів звичайних там по роботі чи з рідними знайомими. Тому, ну, напевно, десь це можна використати. Дякую за увагу. Гарного дня.